Вітаю! Тема нашого уроку – створення і використання спільних електронних закладок канали новин. Користувач, переглядаючи різні сайти, може створити закладки на цікаві для себе ресурси в розділі «Закладки» свого браузера. Але вони будуть доступні йому тільки на конкретному комп'ютері, а це досить незручно. Для того, щоб закладки були доступні на різних пристроях, у різних місцях перебування користувача, потрібно зберегти закладки в хмарному середовищі. Закладки також можна буде додавати і переглядати з будь-якого місцезнаходження користувача. Існують різноманітні онлайнові сервіси для створення електронних закладок, що є аналогами звичайних закладок, які створюють засобами браузера. Онлайновий сервіс електронних закладок призначений для швидкого доступу до сайтів з будь-якого пристрою, який використовує користувач. Розглянемо більш докладно сервіс Pocket. Сервіс Pocket дозволяє зберігати контент з будь-яких сайтів, блогів, відеохостингу в ваше єдине хмарне сховище. Найцікавіше, що потім цей контент можна переглянути на будь-якому пристрої – комп'ютері, смартфоні, планшеті, в форматі цих пристроїв. Майже всі операційні системи і браузери підтримуються цим сервісом. Можна одним кліком відправити пост зі смартфона на Android, а вдома або в літаку відкрити його на планшеті iPad. Весь контент, крім відео, зберігається на мобільних пристроях і доступний в офлайні. Для створення закладки з допомогою додатка Google потрібно увійти до свого Google аккаунта, ввести у рядку адреси вікна браузера наступне посилання, вибрати команду «Додати закладку», заповнити текстові поля і клацнути кнопку «Додати закладку». Сьогодні одним з поширених видів використання інтернету є ознайомлення користувачів з новинами та відслідковування їх на різних сайтах. Користувачі ознайомлюються з новинами з різних кутків світу, з регіону, де вони мешкають, з новинами на фахових сайтах, сайтах підприємств, навчальних закладів тощо. У кожного користувача є улюблені сайти, які вони відвідують найчастіше. І швидше за все список таких сайтів доповнюється, змінюється. Перегляд новин займає дедалі більше часу, бо сайт потрібно відкрити, передивитися, знайти та переглянути оновлення. Якщо новини на сайті оновлюються нечасто, то відвідування таких сайтів забирає наш час.
Для того, щоб отримувати повідомлення про зміни, які відбулися на сайті, чи появу нових дописів, наприклад, у веб-журналах чи блогах, використовують так звані канали новин, що організовують за допомогою технології RSS, яку ще називають фідом, від англійського живлення, постачання, канал. Канали новин або стрічки – це формати публікацій даних, призначені для відображення інформації, яка періодично оновлюється. Якщо ви відслідковуєте якесь питання на форумі і не маєте можливості чекати на відповіді, то варто підписатись на RSS-розсилку. Тоді за вашої відсутності на цьому форумі чи сайті ви отримуватимете поштові повідомлення у разі надходження відповідей і коментарів. Якщо ви блогер, то майже напевне знайомі з принципами роботи технології RSS. І вже давно зрозуміли, яку користь приносить ця технологія вам особисто. Не випадково саме кількість абонентів на лічильнику Feed Бурнера частенько вважається основним показником популярності та поважності блогу. Працювати з RSS-форматом можна у браузерах, користуючись спеціальними інтернет-сервісами або спеціальними програмами RSS-агрегаторами. Агрегатор новин, іноді RSS-агрегатор, клієнтська програма або веб-застосунок для автоматичного збору повідомлень із джерел, що експортують у формати RSS, наприклад, заголовків новин, блогів, подкастів та відеоблогів. Технологія RSS дозволяє докорінно змінити підхід до отримання оновленого контенту. Застосовуючи її, ви більше не будете перейматися завантажуванням додаткових вікон у браузері та переконуючись, що нічого нового не з'явилося. Натомість ви будете отримувати всі нові статті на спеціальний сайт чи програму, названу рідером, від англійської «читати». Онлайн-рідери є зручними завдяки тому, що без встановлення додаткових програм надають користувачеві доступ до своєї підписки з будь-якого комп'ютера, підключеного до інтернету. Приклади таких програм-рідерів ви бачите на екрані. Для того, щоб збирати всі цікаві користувачу новини з різних сайтів в одному місці, можна використати сервіс Google Новини. Для відкриття сервісу потрібно зайти у ваш обліковий запис Google і вибрати в списку додатків Google Новини. У редакторі відкриється сайт новин, на якому всі новини розподілено за категоріями: Україна, світ, наука і технології, місцеві новини, розваги тощо.
Користувач переглядає стислі новини і за бажанням може перейти за посиланням для перегляду повного тексту новини на відповідний веб-сайт. Оновлення стрічки новин відбувається автоматично через кожні 15 хвилин. Користувач може налаштувати канал Google Новини за власними уподобаннями. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам успіхів у навчанні!